Так, Володя з Закарпаття. Ви, напевно, вчора почули, бо він мене знімав на камеру і там за кадром щось говорив, що в нього закарпатський діалект. У нас інтернаціональна така бригада. Володя з Закарпаття, я з Львівської області, Іванович був з Франківської області, Сергій сам з Криму родом, але зараз вже у Львові живе багато десятки років. Тому у нас таке, всі з різних областей, але всі українці. Ну. Тому Володя з Закарпаття працює з нами. Ми якби нормально розуміємося, то що деколи бувають якісь конфлікти, бо Володя собі любить дати джазу десь колись. Трохи непорозуміння. Коли всі разом п'ють, тоді все добре. А коли хтось один дає джазу, а всі тверезі, то не йде робота. Ну, то не йде ся порозуміти. Тому якось так, конфлікти мінімальні бувають, але в загальному все мирно. І мусимо працювати, людей нема. Кажемо клієнтові мало, кажемо шефові мало людей. Він дзвонить до клієнта, клієнт каже, що немає більше людей, коротше, людей маловато. Напряму не хочуть брати, я їх питав, вони щось не хочуть напряму, заміснанців не хочуть брати, тільки на живність би, може, і взяли, і то вони ще подумають, їм саме вигідніше від клієнта. Вони привикли, що клієнт їм дасть 5-10 людей, когось забере, когось поміняє, когось залишить, і вони співпрацюють з клієнтами, з агенціями працевлаштування. Тому так, нас то маловато, на такий стовбі троє чоловік, здало би ся більше, але нічого, як